Привіт! Це знову KNIT TV. І сьогодні ми розкажемо тобі про кафедру мультимедійних та інтернет-технологій і систем. Напрямки кафедри пов'язані з розробкою систем інтелектуальної обробки інформації та управління базами даних, взаємодією інтелектуальних об'єктів з навколишнім середовищем, зі створенням альтернативної цифрової реальності і розробкою анімації для ігор. Кафедра готує спеціалістів за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія з її освітньою програмою «Прикладна комп'ютерна інженерія». Кафедра має такі освітні траєкторії: мультимедійно-інформаційні технології системи та програмне забезпечення інформаційних технологій інтернету речей. Кафедра допоможе вам навчитися створювати тривимірні об'єкти комп'ютерної анімації та мультиплікації, додавати якісний аудіоконтент та допоможе опанувати навички саунд-дизайну та звукорежисури, а також працювати з хмарними технологіями. Після навчання на кафедрі ти зможеш бути розробником комп'ютерних ігор, відеодизайнером, дизайнером реклами, фахівцем мультиплікації та професіоналом в постпродакшені. Добрий день.
Добрий день.
Яка назва вашої кафедри?
Кафедра мультимедійної та інтернет-технології та системи. Кафедра готує студентів по спеціальності 123 прикладна комп'ютерна інженерія. Я завідувач кафедри Порошин Сергій Михайлович. Дана спеціальність включає дві освітні траєкторії. Перша – це мультимедійні та інформаційні технології та системи і програмне забезпечення інформаційних технологій інтернету речей.
Супер. Скільки ви вже з цією кафедрою?
Я завідую кафедрою з 2004 року. Ну, юбілей в цьому році.
<laughs> Так. Яка у вас освіта?
Освіта вища. Я закінчив в своє время в Харкові військовий заклад. Це військова академія протиповітряної оборони імені Говорова. Дуже потужний заклад, відомий в Україні, за межами України. Ну, потім різні курси, наукові школи і інше.
Угу. Добре. Опишіть вашу кафедру трьома словами.
А кафедра, оскільки дві освітні траєкторії, то По-перше, це мультимедійні інформаційні технології. Це представляє собою сукупність мультимедійних технологій, одночасно використовуючи несколько інформаційних сред. Это видео, фото, анимация, звуковые эффекты, это прикладная акустика, 3D-моделювання, тобто різноманітний широкий спектр дисциплін, які дозволяють студентам розвивати свої навички в этом напрямку, дозволяють собі розвивати фантазію, розвивати логічне мишлення, ну та інше.
Угу. Добре, чи програмуєте ви досі?
Ні, я програмуванням не займаюся.
Угу. Добре. А що подобається вам більше, навчання онлайн чи офлайн?
Ну, мені більше подобається онлайн в даний момент, оскільки це вынужденная мера.
Угу. Ну так.
Но класичний офлайн, це ми повертаємося до нього, і спілкування з аудиторією, зі студентами, обмін думками, дискусії.
Угу.
Конечно, офлайн не заменит онлайн.
Вам подобається керувати кафедрою?
Ну, подобається, подобається, привык.
Мгм. Добре. Як ви вважаєте, майбутнє за людьми чи за штучним інтелектом?
На мою думку, майбутнє, безумовно, за штучним інтелектом, но розвиток во всіх сферах штучного інтелекту, на мій погляд, повинен бути під контролем чоловіка.
Угу. Добре, і останнє запитання. Як ви вважаєте, чому треба обрати саме вашу кафедру для вступу?
Ну, по-перше, я сказав, я тільки представив одну освітню траєкторію. У нас є і траєкторія програмного забезпечення інформаційних технологій інтернету речей. Дуже інтересна, така цікава спеціалізація. І по сукупності дисципліни, які преподають на моїй кафедрі, они, в общем-то, делают выпускников потужными профессионалами в любой сфере, і мультимедіа, і інтернет речей. Це дуже цікаво, і от ті навички, ті системні знання, які приобретають у нас, на мій погляд, дозволять бути дуже востребованими на ринку труда, оскільки і мультимедійні, і Технології інтернету речей – це технологія. Технологія – це сукупність наукових знань для применения на практичних завданнях якісь. І все це дає можливість, ну, краще себя чувствовать по випуску.
Добре,
Поэтому запрошую до нашої кафедри МІТС мультимедійні та інтернет технології та системи.
дуже дякую вам. Гарного дня.
Гарного і вам.